Фахівці знають, як за ними доглядати. Ми погодилися, протягом місяця будемо її тут тримати, до виписку
Рись бігає з одного кінця клітки у інший. Її напередодні привезли з міста Житомир. Там вона розгулювала місцевим гідропарком. Хижака виловили та відвезли до міського центру захисту тварин. Ветеринари виявили у рисі перелом правої передньої лапи. Надали відповідну допомогу і через декілька днів транспортували у Рівненський зоопарк.
Вона приїхала, вона вже була під легкою седацією, тобто фактично вийшла з наркозу. Вона гарненько, ми її через шибер перепускали, гарно, просто чудово зайшла до нас в клітку, підійшла, обнюхала все в новому помешканні, їй сподобалося, повинна сказати, стресу тварина не мала, тобто вона була доволі спокійна, підійшла, трошечки попила води.
Це дорослий самець, орієнтовно йому три роки. У Житомирі його прозвали Борькою. Найвірогідніше тварину з народження утримували у неволі. Вона мало рухалась, тому звикнути до життя у природних умовах вже не зможе.
Тварина не з природи однозначно, тому що вона не в стресі, їй достатньо комфортно спілкування з людьми. Ми так думаємо, що вона все-таки знаходилась в якійсь приватній будівлі, десь звідкись потрапила на територію міста. І контакт з нею достатньо легкий і простий виявився.
Дана тварина занесена до Червоної книги України. На території Полісся цих хижаків лишилося менше сотні. Найбільше їх мешкає у Чорнобильській зоні, де мало людей.
Червонокнижна тварина, вона не може утримуватися в домашніх умовах. Саме в Житомирській, в Житомирській області, якщо не помиляюсь, там обліковується тридцять чотири таких тварини, а в Рівненській області двадцять чотири таких тварини рисі. Саме рись, саме рись звичайна.
У Рівненському зоопарку тварина пробуде місяць, а саме карантинний період. Тут їй зроблять всі необхідні щеплення. Швидше за все, її власник не з'явиться, боятиметься кримінальної відповідальності.
Громадяни, які незаконно утримують диких тварин у неволі, а тим більше види, які занесені до Червоної книги України, несуть адміністративну та кримінальну відповідальність.
Через місяць хижака віддадуть у якийсь зоопарк України, а можливо, він залишиться й у Рівненському. Адже тут є пара рисів. Керівництво місцевого звіринцю розглядає можливість заміни свого самця на житомирського Борю. Анна Яцук, новини Рівного.